І сядеш у поїзд, хай собі їде, може у Прагу, може у
До Львова. На каву у Відень поки що все ж таки не так просто нам зараз потрапити. В очікуванні суші-бургерів зайшли на першу нашу у Львові каву у KAVVKA. Взагалі я планую відвідати декілька рекомендованих іншими блогерами кав'ярень, такі як Black Honey, як кафе Grand Cafe Leopolis і ще багато цікавих місць. Але KAVVKA, хоч і не зустрічалась мені в інших відео, але вирішила спробувати тут фільтр каву. Ну, фільтр кава, як і кругом, виявилась так, на любителя. Я не з них. А от випічка була смачна, тут все класно. І так непомітно ми опиняємося. Де? Крива Липа. І шукаємо ми Black Honey. Ось і є Black Honey. Але вибір чизкейків там маленький, кава, кажуть, класна, але... Прийдемо сюди завтра на сніданок, розпочнемо день в такому гарному місці. В наш теперішній час часто здається, що насправді воно так і є. Вітрина з десертами, невеликий вибір, але виглядає дуже все гарно. Майже 10 ранку, але всі сидять собі на релаксі, ніхто нікуди не поспішає. Кава, переважно кава в людей, хтось працює з ноутбуком. В тебе капуч? А я замовляла американо з молочком, але в прайсі в них американо немає. Ну, можливо, американо роблять всюди. По американо з молоком судити не зовсім правильно. З кислинкою в них кава. Моя подружка навіть сказала, чи не скисло в них часом молоко. Я не фанат кави з кислинкою, але цукор все виправив. Тим часом прийшла обідня пора, можна випити ще одну філіжаночку кави, і це буде заклад, який я знайшла у відео львівського блогера. Заклад так і називається «KaVa». Окрім кави, плануємо, може, щось і перекусити тут, але найбільше хочу спробувати тут каву марокканську, яку теж я бачила у відео того ж блогера. І стало мені цікаво її спробувати. Ну, поки що все виглядає дуже гарно. Яка ж буде кава? Очікуємо побачити щось на кшталт ось такого. Це класичний варіант кави марокканської, або хоча б такого, як у відео того ж блогера. Але натомість ми отримали ось таке. І де зірочки бадьяна, можливо, там його не повинно бути?
Входить в каву по-марокканськи.
Туди входить бадьян, кардамон, лимон, імбир, гвоздика.
По-перше, то що було?
Кардамон.
Ні, ми бад'є.
Бадьян.
Скільки гвоздики набовтали. Не пожаліли. Гвоздики, капець. Зато бадьяна І я так і не знайшла. Із такої кількості гвоздики пити каву було просто неможливо. Хоча я люблю ці спеції, але ні. Кава вам зовсім не респект. Наступний заклад, в якому я очікую нарешті випити смачної, запашної кави, це Grand Cafe Leopolis. Ми сюди прийшли скуштувати їхні вежі, а також випити кави. Каву американо, знову ж таки, але вже без молока нам принесли перед вежами. Можливо, дівчатка вирішили, що ми хочемо кави вже. Ну що ж, давайте спробуємо каву. Кава була кисла. Просто кисла, як лимонної кислоти туди насипали. Пити було її, ну чесно, неможливо. Львів'яни, поясніть, що відбувається з кавою, чи я чогось не розумію? Остання надія на каву в торговому центрі «Форум», в затишній гарній кондитерській з чудовими смачними тістечками. Ну що ж таке? Ну кава знову була кисла. Тут цукром можна було виправити ситуацію, але тим не менше. Що відбувається? Якщо ви скажете, що це кав'ярня у торговому центрі, то в кондитерській Just обіцяють особливий підхід до заварювання кави та вишукані десерти. Десерти тут і справді смачні. А кава, я вже казала, що не люблю з кислинкою. Більше люблю з гірчинкою кава, вона мені була смачніша, можливо. Але цей раз весь час вона була кисла. Чому? Я розумію, що є різні сорти кави, але ми були в Вірменці, там не було такої кислої кави. Така кава була ще от в світ кави, кисловата. І є така думка, що треба, можливо, уточнювати, з якого зерна ви хочете, щоб вам зварили каву. Всі ці заклади, звичайно, рекомендую хоча б із-за страв і випічки, що там подають, адреси в описі. І сподіваюсь, що кава, яку варять у Львові, буде не гірша, а найсмачніша, чим у Відні.